Приміщенні слідча дія, саме виконання ухвали слідчого судді на проведення обшуку.
Полиция.
У Харкові знешкодили діяльність угруповання, учасники якого працювали під кураторством російських ворів в законі. Вони спеціалізувалися на крадіжках та вимаганні коштів з підприємців. За задокументованими фактами, суми боргів коливалися від трьохсот до шестисот тисяч гривень. За даними слідства, організував діяльність угруповання так званий «смотрящий за СІЗО», а у спільники залучив інших кримінальників. Один із них, перебуваючи в установі, став довіреною особою смотрящого. шостого лютого оперативники сьомого управління з обслуговування Харківської області Департаменту стратегічних розслідувань та слідчі обласної поліції за силової підтримки поліції особливого призначення провели обшуки за місцями утримання та проживання фігурантів. Вилучили зброю, телефони та список з боржниками. На підставі зібраних доказів так званому смотрящому за СІЗО, його довіреній особі та чотирьом учасникам угруповання повідомили підозру за кількома статтями Кримінального кодексу України. Заходи з викриття проводилися спільно з працівниками Ес Бе У в Харківській області, спецпідрозділу Ес Бе У «Альфа» та Північно-східного міжрегіонального управління з питань виконання кримінальних покарань. Процесуальне керівництво у кримінальному провадженні здійснює Харківська обласна прокуратура.